дванадцятого липня погода в Україні знову почне змінюватися. В деяких регіонах очікується підвищення температури повітря. У східних областях буде мінливо хмарно. На Харківщині, Луганщині без суттєвих опадів. На Донеччині у денний та вечірній час є ймовірність локальних злив та гроз. Температура повітря вночі плюс тринадцять градусів, удень до двадцяти трьох із плюсом. На півдні України малохмарно. На Одещині, Миколаївщині та Херсонщині грози ймовірні тільки вночі, вдень без опадів. В Запорізькій області та Криму ймовірні незначні локальні грози та зливи в денний час. Мінімальна температура в усіх південних областях від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти градусів, максимальна від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми. Мінливо хмарно і на заході країни. На Волині, Львівщині, Івано-Франківщині, Закарпатті ввечері є ймовірність локальних гроз та злив. На решті території опади малоймовірні. Вночі від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти, вдень від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти. У центральних регіонах хмарно із проясненнями. В усіх областях без суттєвих опадів. Вночі від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти шести. Похмарить цього дня і на півночі країни. Без опадів. Синоптики обіцяють температуру протягом дня у межах від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести, вночі до плюс п'ятнадцяти. У середу в Києві очікується тепла літня погода. Спостерігатиметься хмарність із проясненнями. Без опадів. Вночі температура опуститься до плюс п'ятнадцяти, плюс шістнадцяти, а вдень тепліше до комфортних плюс двадцяти двох, плюс двадцяти п'яти. Підписуйтеся на канал «А що по погоді» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!